Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувся дванадцятого грудня дві тисячі вісімнадцятого року. Це сезон Ліги Чемпіонів дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Група F, останній шостий тур на ен ес ка Олімпійському. Донецький Шахтар приймає французький Ліон. Бойова нічия один один, мої любі друзі. Ну давайте про це поговоримо по порядку. Друзі, нагадаю, що в цій групі були такі команди, як Манчестер Сіті, Хофенхайм, Ліон та Шахтар. І у Шахтаря було перед цим останнім шостим туром п'ять залікових пунктів та третя позиція була в Шахтаря. Спочатку гірники зіграли в нічю з Хофенхаймом у першому турі у Харкові, була нічия два два. Потім була нічия два два з Ліоном на виїзді. Потім Шахтар програє Сіті у Харкові з рахунком нуль три. Потім Шахтар програє нуль шість на Етіхад Стедіум Сіті. Ну а потім ось ця була легендарна перемога над Хофенхаймом з рахунком три два на виїзді. І у Шахтаря були абсолютно всі шанси для того, щоб вийти і в плей-офф Ліги Чемпіонів, тому що вся перемога над Хофенхаймом, вона цей шанс і дала. А Ліон дуже здорово розпочав, взагалі Сіті вони на Етіхаді обіграли, потім було нічия з Шахтарем, потім було дві нічі з Хофенхаймом, три три вдома, два два на виїзді, ну і потім була нічия з Сіті. І у Ліона було сім залікових пунктів у пасиві, Шахтарю було е, потрібно тільки перемагати для того, щоб вийти в одну восьму фіналу Ліги Чемпіонів. Ліон влаштовувала і нічия. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Шахтар чотири два три один, стартова розстановка підопічних Пауло Фонсеки, Андрій П'ятов у воротах, Сергій Кривцов, Давід Хачалава, пара центральних захисників, Микола Матвієнко, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Майкон, центральні опорні півзахисники, Віктор Коваленко, центральний атакувальний півзахисник, Тайсон Марлос по флангах та Жуніор Мораєс у нападі. Це стартова розстановка Шахтаря. три чотири один два, стартова розстановка Ліона. Головний тренер команди Женезіо. У воротах Лопеш, Марсело, Денайр, Марсал, трійка захисників, Ауар, Тула, Тузар, центральні півзахисники, Тете Мінді, латералі, Набіль Фекір, центральний, ну, ложна дев'ятка, Мемфіс Депай, Бертран Траоре у нападі. Друзі, а тепер давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну, що я вам можу сказати, друзі? Ліон, в принципі, дуже потужно розпочав. Ну, в принципі, так, так, знаєте, Шахтар м'ячем непогано володів на старті. Ну, тобто, по контролю там була рівновага, але моментів саме було більше у Ліона. Пригадується вихід один на один Бертрана Траоре і Андрій П'ятов! Андрій П'ятов витягує вихід Бертрана Траоре та рятує українську команду від пропущеного м'яча.
Ліон і справді краще розпочав цей матч. У Ліона були кращі моменти. Але ось вона, двадцять друга хвилина матчу. Шахтар е, проводить свою позиційну атаку по лівому флангу Ісмаїлі. Е, дуже здорово знаходить, дуже здорово прострілює Ісмаїлі. Дуже здорово знайшов Жуніор Мораеса. Жуніор Мораес пробиває дальній кут та забиває гол! один нуль! Рахунок на користь української команди. Жуніор Мораес! Жуніор Мораес! Рахунок у матчі відкриває і Шахтар! І в режимі онлайн виходить на другу позицію. Тому що такий рахунок Шахтар абсолютно повністю влаштував. один нуль! Рахунок на користь української команди. І я вам хочу сказати, що у Шахтаря пару небезпечних було атак. Пригадується момент, коли Тайсон дуже здорово підключив Ісмаїлі. Ісмаїлі дуже здорово вривається у штрафний майданчик, прострілює. Але не вдається футболістам Шахтаря замкнути простріл бразильця. Під кінець тайму у Ліона були непогані моменти для того, щоб рахунок зрівняти, але французам не вдалося цього зробити. Пару було небезпечних ударів. І справді з близької відстані, там пам'ятаю, не пам'ятаю вже хто, Мемфіс Депай, якщо не помиляюсь, пробивав, але не влучив по воротах. Там був супер шанс у Ліона, щоб забити. В кінці кінців один нуль! Рахунок на користь української команди. Так команди, відповідно, завершили перший тайм. До речі, сніжило тоді, як бачите, подивіться, який був сніг тоді, справді. Е, неймовірний сніг. Ну і Жуніор Мораес на двадцять другій хвилині забив дуже важливий м'яч. Другий тайм, початок другого тайму. Богдан Бутко міняє Девіда Хачалаво. В принципі, у Ліона, да, були непогані атаки, але все одно Шахтар, в принципі, непогано грав. В принципі, непогано грав, вдалося закривати усі ці зони, але все-таки, друзі, Ліон свій шанс знайшов. Все-таки, друзі, французи заб'ються. Мемфіс Депай знайшов Набіля Фекіра. Набіль Фекір пробиває то забиває Набіль Фекір. Набіль Фекір на шістдесят п'ятій хвилині матчу обвідним ударом. Традиційний удар від француза. Обвідний удар по неймовірній траєкторії, без шансів, я вважаю, для Андрія П'ятова. один один і Ліон такий рахунок влаштовує. Дембеле, Дюбуа, Дембеле вийдуть у Ліона, Кайоде, Болба та Богдан Бутко вийдуть, відповідно, у Ліона.
один один, але у Шахтаря був супершанс, якщо не помиляюся, Тайсон дуже десь, так знаєте, на хвилині вісімдесят другій цей був момент. Тайсон дуже здорово накинув на Ісмаїлі, Ісмаїлі дуже здорово вривається у штрафний майданчик, виходить один на один, але не забиває Ісмаїлі, не забиває Ісмаїлі. Золотий шанс був української команди, щоб забити другий удар в площину, але м'яч в сіткові сітки не залітає. Ну і в кінці кінців, друзі, Шахтар намагався рахунок, ну, скажімо так, Шахтар намагався знову вийти вперед, але не вдалося це зробити. Ну ось вони емоції Тайсона. Ось вони емоції футболістів Ліона. Ліон тоді вийшов в плей-офф Ліги Чемпіонів. А ось вони емоції Тайсона. Ось вони емоції Тайсона. І справді, Шахтар та був дуже близький. Друзі, Шахтар та був дуже близький. Після голу Жуніора Морайса Шахтар взагалі на другу та позицію в онлайн режимі вийшов. І справді Шахтар був дуже близький, але гол Набіля Фекіра відправляє Ліон на той момент часу в плей-офф, відповідно в одну восьму фіналу Ліги Чемпіонів. Ну а Шахтар, відповідно, третю позицію в цій групі займає. Шість очок Шахтар відповідно набирає. Ну і таким чином підопічні Пауло Фонсекі. Відповідно, підопічні Пауло Фонсекі відправляються в Лігу Європу. Але в будь-якому випадку, браво Шахтар, дуже-дуже хороший справді матч від української команди. Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки в коментарях. Друзі, я вам дякую за увагу. Бажаю вам та вашим рідним тільки добра та щастя! Друзі, усім вам бажаю. Так, друзі, до речі, ми статистику ще не подивились, друзі. Давайте ще трішки статистику подивимося. Ну, подивіться самі, да? сімнадцять шість удари, шість два удари в площину, тобто Ліон більше був по воротах. Контроль за Шахтарем був п'ятдесят чотири на сорок шість. Ну і чотири п'ять за кутами. Ну, в цілому, напевно, рівний матч. Да, Ліон навіть був ближче до перемоги. Ну, я все-таки вважаю, що Шахтар на поразку не награв. Супер шанс був Ісмаїлі. Ну, скажімо так, справедливий рахунок. Ось, але браво, Шахтар все одно дуже хороший матч українська команда провела. Друзі, ну що ж, я вам дякую за увагу. Бажаю вам тільки добра та щастя. Бережіть себе. Усім до побачення, друзі. Усім до нових зустрічей!